Створюємо нагоду, бос. Починаємо. Вказуєш нагоду, обираєш розділ "Продажі", натискаєш "Новий", заповнюєш інформацію про контакт або створюєш його прямо тут. Називаєш нагоду, можеш за назвою замовлення. Додаєш контактні дані та вказуєш очікуваний дохід. Тиснеш "Додати". Виставляєш пріоритет і плануєш дію. Наприклад, дзвінок. Обираєш дату, фіксуєш підсумок і тиснеш "Запланувати". Якщо потрібно більше деталей, відкриваєш додаткові поля і фіксуєш необхідну інформацію.